Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні поговоримо про три де принтери. Я вам так скажу, в сучасному світі три де принтери стали не лише інова-, інноваційною якоюсь технологією, вони стали незамінимим і невід'ємною, можна так сказати, частиною в виробництва в різних галузях. Крім того, використовуються у великих промислових підприємствах, але також і на великих виробництвах та в домашніх майстернях. В такому контексті особливо актуальними стають бюджетні моделі, як от три де принтер Creality Ender три V три S E. Саме про нього ми сьогодні з вами і поговоримо. Розглянемо його характеристики, можливості та ознайомимось з ним, можна так сказати, і зробимо своє перше враження. Не судіть мене строго, я перше діло знайомлюся, можна так сказати, з принтерами такого класу і детально стараюсь заглибитися в цю тему, щоб вам як можна детальніше про них розповісти. Сподіваюсь, вам буде цікаво і ви підтримаєте це відео ось таким лайком і підписочкою на канал. Ну і, звичайно, не забудьте про наш збір на дрони, усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали до нашого огляду.
Принтер приїжджає в розібраному вигляді, але наполовину. Поясню. Вам доведеться зібрати його з декількох частин, але це всього-навсього дисплей, тримач, база і портал. Основні елементи вже зібрані, тобто це найтяжче, а от вам залишилось саме просте. Крім того, виробник зазначає, що з моменту розпакування і до першого друку проходить всього двадцять хвилин. Це дійсно так, навіть якщо ви бачите три де принтер вперше у своєму житті, за допомогою інструкції швиденько впораєтесь.
Всі необхідні роз'єми, порти та вимикач знаходяться на корпусі. І, до речі, цей принтер виготовлений з литого пластику.
Creality Ender три V три S E має автокалібрування. Він сам вимірює поверхню столу та регулює робочу зону залежно від результатів. Перш ніж розпочати друк, варто перевірити рівень робочої зони. Принтер зробить це самостійно, варто тільки зайти в меню Leveling і розпочнеться магія. Якщо всі цифри зелені, то поверхня рівна. Від цього залежить точність друку. Якщо вам принципово отримати певні розміри, то зверніть особливу увагу на ці показники.
Цей три де принтер працює на основі технології еф ді ем, методом послідовного наплавлення.
Ця технологія дозволяє створювати об'єкти шар за шаром з різних матеріалів. Що стосується матеріалів друку, цей принтер може використовувати P L A пластик, T P U та P E T G. Це дозволяє користувачам мати широкий вибір для втілення своїх ідей у реальність. P L A відомий своєю стабільністю, а ще він біорозкладний, тоді як T P U відомий своєю гнучкістю і пружністю. P E T G відомий своєю міцністю та стійкістю до зовнішніх факторів.
То тут вже ви обираєте, що потрібно саме вам.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Однією з важливих характеристик є товщина шару, який наноситься. Цей принтер може регулювати товщину шару від нуль крапка нуль п'ять до нуль крапка тридцять п'ять міліметрів, що дозволяє отримувати якісні та деталізовані друковані вироби. Діаметр сопел також грає важливу роль у якості друку. У цього принтера діаметр сопла становить нуль цілих чотири десятих міліметра, що забезпечує точність та рівномірність нанесення матеріалу на поверхню. Габарити області друку є ще однією ключовою характеристикою. З областю друку розміром в двісті двадцять двісті двадцять на двісті п'ятдесят міліметрів цей принтер забезпечує достатню простоту для створення середньорозмірних виробів. Ну і звісно, ви самі маєте розуміти, яка область вам потрібна, тому перед тим, як купувати, визначтесь, з якою ціллю та для яких об'єктів вам потрібен три де принтер. Ще однією важливою характеристикою є діаметр нитки, яка використовується для друку. У цього принтера діаметр нитки становить один крапка сімдесят п'ять міліметрів, що робить його сумісним з широким асортиментом матеріалів. Максимальна швидкість друку двісті п'ятдесят міліметрів в секунду дозволяє ефективно виробляти великі обсяги друкування без втрати якості.
Для управління друком доступне різного роду програмне забезпечення. Фірмове програмне забезпечення від Creality Print е, дає великий спектр можливостей, також доступне ще Cura та інші програми, на яких ви можете, е, як сказати, слайсити або нарізати модель і, і підготувати її для друку. Якщо вам цікаво більш детальніше ознайомитися з процесом налаштування принтера, з програмним продуктом Creality Print. Якщо ви хочете ще щось дізнатися про загалом про три де принтери, напишіть про це в коментарях, ми обов'язково це розглянемо і я вам про це розповім.
А Creality Print – це програмне забезпечення, розроблене компанією Creality для їх три де принтерів. Це програмне забезпечення просте та зручне, ідеальне для управління процесом друку. Воно має інтуїтивний інтерфейс, який дозволяє користувачам легко підготувати та налаштувати моделі для друку, навіть якщо ви з ними погано знайомі. Creality Print також має базу знань та підтримку, що робить його ідеальним вибором для новачків у світі три де друку.
три де принтер Creality Ender три V три S є відмінним варіантом для тих, хто шукає недорогий доступний три де принтер, оскільки його інтуїтивний і легкий у використанні інтерфейс дозволяє навіть початківцям швидко освоїти його функціонал. Можливість легко налаштувати його та керувати процесом друку робить його ідеальним вибором. Та найважливіше – це якість друку на цьому принтері. Вона на високому рівні, що дозволяє отримати чіткі та деталізовані три де моделі. Ну а ціна на цей принтер дійсно заставить вас задуматись про його купівлю, оскільки, я скажу чесно, перше моє знайомство з три де принтерами відбулось приблизно е, півтора роки тому. У мене був Ender три Pro, і я скажу, мені було складно його запустити, оскільки його потрібно було повністю збирати з нуля, і це було завдання не з легких. З цією моделькою я взагалі не стикнувся з такою проблемою. Все було максимально просто. За двадцять хвилин принтер запустив, автоматично відкалібрувався. Мені не потрібно було запихати якісь листочки, щось калібрувати. Все робиться автоматично. Зіслайсив модель, поставив на друк і все. Готово. Все максимально просто. Впевнений, це реально крутий принтер для початківців.
Я вас, друзі, попрошу в коментарях написати, яким три де принтером користуєтесь ви, або взагалі, чи бажаєте ви, наприклад, використовувати три де принтер. Якщо користуєтесь, напишіть, що ви з ним робите, що друкуєте, буде дуже цікаво подивитися в коментарях. Ну і, звичайно, друзі, як завжди, попрошу традиційно підписатись на канал, натиснути на дзвоник. Для мене це дуже важливо і для просування каналу. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.